Уранці глянеш — хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: — Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробить узявся небо за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на ослін, одсунув рогачі, у нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: — Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Уранці глянеш — хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на